Депутати взялися наповнювати бюджет, тож під приціл потрапили згубні звички українців. Обранці збільшили акцизи на алкоголь, тютюн і бензин. І найбільше в 5 разів підняли податок на воду для виробників напоїв. Причому обмовилися, що внаслідок збільшення акцизів роздрібні ціни не зростатимуть. Натомість опозиція вже заявляє про тотальне подорожчання від продуктів харчування до ширпотребу. Ірина Павленок про те, що ще покладуть на плечі платників податків.
Що потрібно для бюджету? Алкоголь, тютюн, бензин і вода. Влада підвищує податки. Додатково планують зібрати до бюджету 9 мільярдів гривень. Незалежно від політичних уподобань, від підвищення податків через своїх лобістів у Верховній Раді захищалися пивовари, винарі, виробники горілки та цигарок.
Те ставки, которые были выдвинуты на первое чтение, ну, это гибель отрасли, это гибель виноделия. Первое предложение в 14 раз поднять акциз, а подняли в два раза.
Збільшити податки і заборонити підвищувати ціни. Така пропозиція комуністів викликала в залі тривалу суперечку про підтримку вітчизняного виробника.
Ні пиво, ні горілка, ні тютюн, ні бензин ніколи збитковими не будуть.
40% підприємств є збитковими. Так от, введення цієї норми стануть катастрофічними.
Підвищувати ціни на товари та послуги депутати заборонили. У коаліції сподіваються на сумління виробників, що вони захочуть платити податки, просто зменшивши власний прибуток, і не закладатимуть витрату в ціну.
Скажімо так, вдвічі продають вищі якісь види вина, то вони зможуть стримати ці ціни за рахунок своєї рентабельності.
Депутати не приховують, утім, ідея комуністів – популізм і ціни виростуть. За підрахунками регіоналів – не набагато. Пачка цигарок в середньому на гривню, пляшка вина на 2, горілка на гривню 20 і бензин. Літр 95-го, кажуть депутати, щонайменше на 20 копійок. Опозиція лякає, подорожчають не тільки цигарки та горілка. Витрати на бензин підприємці традиційно закладають у ціну товару, а возять у нас усе – від продуктів до одягу. Утім, чи вдасться владі зібрати більше грошей у державну скарбницю – питання, кажуть опозиціонери, прибутки прогнозують, бізнес ховатиме. А от перевіряти підприємців податківці будуть частіше.
Якщо до сьогоднішнього дня законом було встановлено чіткі межі і обсяги діяльності податкових інспекцій під час перевірок, з нинішніми змінами ці обмеження зняті. Податковці можуть робити все, що їм заманеться.
Регіонали відповідають, податкова своїми повноваженнями не зловживатиме. За цим обіцяють пильно стежити. Але з неплатниками податків мають намір боротися рішуче. Ірина Павленок, Володимир Остапенко, ТСН 1+1.